Всім привіт, друзі! Отже, розв'язаний ТЦКшниками терор призводить до все нових і нових жорстоких сутичок на вулицях українських міст. Днями в Харкові, як заявила поліція, чоловік стріляв в одного з ТЦКшників. Цього чоловіка затримали, поліція прозвітувала про те, що спіймала ледь не найбільш небезпечного терориста. Ну але повідомлення поліції про цей випадок дуже варто того, щоб його детально розібрати, бо поміж рядків в цьому повідомленні читається тотальна брехня та беззаконня, які насправді чинить влада, а люди змушені від нього захищатись. Отож, вистрілив у військовослужбовця ТЦК та СП. Поліцейські Харкова оперативно затримали зловмисника. Подія сталася 31 грудня близько 9 ранку в Немишлянському районі міста Харкова на вулиці Харківських дивізій під час перевірки документів у водія автомобіля. 42-річний кермувальник здійснив постріл в бік військовослужбовця територіального центру комплектування та соціальної підтримки, після чого втік з місця події. Отож, давайте ще раз розберемо. Під час перевірки документів здійснив постріл в бік військовослужбовця. Ну, військовослужбовцями тут пропаганда називає ТЦКшників. Ну, але як ви уявляєте собі цю ситуацію? От сидить чоловік за кермом, до нього підходять ТЦКшники і поліціянти, просять пред'явити документи, а він раптом починає стріляти. Так виходить? Ви можете в це повірити? Ну, а може ТЦКшники, як це часто буває, першими почали витягувати чоловіка з машини, щоб викрасти його серед білого дня. Ну, ось подивіться на відео, дуже типовий приклад, як вони це називають перевіркою документів. Коли людину просто хапають, витягують з машини, щоб потім поволокти до ТЦКшного буса.
Отож, якщо в Харкові була така сама ситуація, як на цьому відео з Волинської області, з Ковеля, то людина цілком могла з метою самооборони захищатись і застосувати для цього пістолет. До речі, а в самому повідомленні поліції чомусь не вказано, а це була вогнепальна чи травматична зброя. Ну і взагалі, а чи була зброя? Бо, як тут написано, в результаті інциденту військовослужбовець тілесних ушкоджень не отримав, кулею було пошкоджено формений одяг. Ну, ви вже можете уявити цю картину, як ТЦКшник, наче Нео з матриці, ухиляється від куль, а в нього стріляють, лише пошкодивши йому форму. <clears throat> Ну, звісно, тут можна ще багато чого фантазувати і уявляти, але ситуація була повністю зрозуміла, якби ТЦКшники або поліціянти просто показали відео з бодікамер. Але чомусь його так досі і не опублікували, що наштовхує на висновки про те, що бодікамер або не було в принципі, або вони були, але все відбувалося зовсім не так, як розповідає поліція. Що замість агресивного чоловіка, який начебто стріляв ТЦКшника, насправді на відео банда харківських людоловів, які з приниженням і побиттям намагались викрасти чоловіка. Ну а той з метою самооборони міг здійснити постріл. І якщо справді був постріл, то, можливо, не з вогнепальної зброї, а зі стартового або, можливо, з травматичного пістолета. Як, до речі, нагадаю, досі так і не опубліковано інше відео з бодікамер в іншій резонансній ситуації. Пам'ятаєте, як минулого місяця у Львові хлопець, як заявляла поліція, вбив ТЦКшника ножем? Нещодавно, до речі, в апеляційному суді Львова адвокати цього хлопця, Григорія Кедрука, просили змінити йому запобіжний захід і випустити його із СІЗО. Судді відмовили, але дуже примітною стала коротка промова Григорія Кедрука, в якій він вкотре наголосив, що він чинив самозахист проти свавілля людоловів і саме тому, захищаючись, вдарив одного з них ножем.
Я взагалі вважаю, що на моєму місці зараз мають бути ті люди, які на мене напали, які порушили Конституцію і просто забивали мене і будували руський мір прямо практично в центрі Львова. І я мало того, що я не буду уникати суду, я буду робити все, щоб сиділи ці люди, відповідали по закону ці люди. Бо єдине, в чому я вважаю себе винним, це в тому, що я відбився від нападу.
Ну, доволі сильна промова, погодьтеся. Тому ще раз наголошу, як би державна пропаганда не переконувала суспільство, що Кедрук – це жорстокий бандит, який начебто холоднокровно зарізав невинного ТЦКшника, суспільство в це зовсім не вірить. А вірить в те, що хлопець, доведений до відчаю, чинив самооборону від свавілля людоловів. Тим більше, ще раз підкреслю, що як і з випадком у Львові, так і зі стріляниною в Харкові, влада старанно приховує відео з бодікамер як поліціянтів, так і ТЦКшників, що вкотре ставить під великий сумнів всі заяви поліції про працівників ТЦК як нещасних жертв агресивних цивільних. Ну і що ще примітно в цій харківській історії з начебто стріляниною в ТЦКшника, так це те, що поліція дуже оперативно прозвітувала про затримання цього чоловіка. З метою оперативного затримання правопорушника на території міста поліцією було введено спеціальну поліцейську операцію. Впродовж кількох годин поліцейські встановили місце перебування зловмисника та затримали його в процесуальному порядку. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Дивіться, поліціянти пафосно звітують, мовляв, так швидко затримали супернебезпечного злочинця і навіть фото опублікували із цього затримання. Але у мене тут одразу до них запитання. А що ж ви так само оперативно не затримали друзів Зеленського, Міндіча з Цукерманом, які роками обкрадали Україну і які запросто виїхали за кордон? Що ж ви не проводили тоді спеціальну поліцейську операцію, а навпаки, можливо, ще й з урочистим поліцейським кортежем супроводжували Міндіча до кордону? Ну ясно чому. Тому що в Україні сьогодні діє давній принцип, як свого часу в Іспанії часів фашистського диктатора Франко. Друзям все, ворогам закон. Друзям Зеленського можливість мародерити під час війни і безперешкодно виїжджати за кордон, а от ворогам, таким як цей простий чоловік з Харкова, який просто захищався від свавілля людоловів, так от їм закон. Тобто, як тут написано, до 7 років позбавлення волі. Ну тоді владі не варто дивувати, що таких ситуацій, як у Львові та Харкові, ставатиме лише більше, бо Зеленський та його оточення можуть як хочуть підтиратися законами, які приймає Верховна Рада. Але от третій закон Ньютона вони ігнорувати не зможуть. А він говорить, що сила дії завжди дорівнює силі протидії. І чим більше ТЦКшники чинитимуть свавілля, чим більше викрадатимуть, битимуть і вбиватимуть людей, тим більше українці чинитимуть їм спротив, в тому числі спротив зі зброєю.
І поки я готував це відео для публікації, в Одесі сталася подія, яка це лише підтверджує. Там кілька місцевих хлопців, намагаючись захиститись від бусифікації, одного з людоловів побили, а в одного вистрілили зі стартового пістолета. Отож, ще раз хочу наголосити, цих кривавих сутичок не було б, якби на вулицях українських міст не панував би цей ТЦКшний терор. Якби українське військо комплектувалось не за рабським мобілізаційним принципом, а на професійній добровольчій основі, ми б не знали ані що таке бусифікація, ані що таке масштабна корупція ТЦКшників, ані що таке катастрофічна кількість СЗЧ в українському війську. Натомість владі зараз вигідно, замість того, щоб наймати людей у військо за великі гроші, просто ловити їх на вулицях як собак. Ну тоді й нема чому дивувати, що все більше українців відчувають себе не собаками, а людьми і знаходять собі сили чинити спротив свавіллю ТЦКшників. Тож ось такі сумні новини, друзі. Якщо вам цікаво, чому я як колишній військовий виступаю проти мобілізації, що пропоную натомість, раджу вам детальніше прочитати про це публікацію на моєму Telegram-каналі, посилання на неї є в описі до цього відео. Ну а також прошу вас поділитись цим відео, якщо ви вважаєте його важливим і актуальним. Бережіть себе і на все добре.